Ми запрошуємо тебе у цікаву подорож. Сьогодні всі десь чогось шукають, але ти можеш прожити життя без сорому, без гіркого післясмаку і жалю. Ісус – це відповідь на всі твої питання, куди ти йдеш, для чого живеш. Він бачить тебе і про тебе все знає. Довірся йому, він подбає, а вже ж пекло існує і рай також. Є не тільки Бог, є і сатана, але життя дає лише Господь, і лише Він захищає нас. Немає більшої любові до людей, ніж віддати себе за них. Якщо ти любиш Бога та Його дітей, тоді спасай цей світ. Хрести нас, Боже, в Твою любов. Життя – це Ти, це воля Божа. Пробач нам наші гріхи, Господь, нехай ми будем одне з Тобою. Хрести нас, Боже, в Твою любов. Життя – це Ти, це воля Божа. Пробач нам наші гріхи, Господь.